Цей напрямок саме створення пікапів і підготовки авто до бойових дій. На цьому тлі ми об'єдналися. Ми так почали їх називати бандеромобілі. Спочатку ми їх рахували, потім вже збилися з рахунку. Я вірю в перемогу нашу, це безумовно. Я із тих людей, що вважають, що війна почалася дев'ять років тому, відповідно, допомагали ми і раніше, десь з чотирнадцятого року починаючи. От потім воно трохи так згасло вже. От. Ну а вже ж, відповідно, після повномасштабного вторгнення вже ж вирішили щось робити і поновлювати всю нашу діяльність. Я приватний підприємець, займаюся ремонтом автомобілів вже давно. Ну і всім, що пов'язано з автотранспортом. Почалася наша діяльність з того, що десь, напевно, це був початок березня. Прийшов до мене мій приятель, якого я знав ще з чотирнадцятого року, Рома Людвік, і попросив підібрати автівку Ниву. Треба було придбати бюджетну дуже машину і дуже швидко відправити її на Харків. Якраз під Харковом точилися запеклі бої, там потрібен був транспорт. І ми цю машину знайшли, швиденько так її привели до ладу. Потім ще хлопці там з заводу з одного е- сказали, що вони можуть її забронювати, вони її забронювали, і ми цю машину відігнали в Харків. І ця машина досить непогано відвоювала. Оце було те, з чого ми починали. Потім потроху з'явилися нові ініціативи. Була у мене давно така ідея зробити пікап з будь-якої автівки. А тут якраз війна, якраз потреба в пікапах. ВАЗ двадцять один нуль вісім підвернувся. І з цією ідеєю зробити з нього пікап я прийшов до свого теж колишнього, вернее, старого друга Миколи, той, що займається кузовними роботами зі своїм, опять же, другом, теж старим. От. І ми цю ідею втілили в життя і зробили пікап перший з вісімки. От це на цьому саме, на цій ідеї створювати пікапи, до нас приєдналося ще кілька людей. Тобто зараз це вже, ну, така спільнота, не спільнота. Просто у нас є багатенько людей, яких поєднує між собою якесь окреме, е, окремий якийсь напрямок волонтерства. От цей напрямок саме створення пікапів і підготовки авто до е, бойових дій, е, от на цьому тлі ми об'єдналися в невеличкий такий, якби, осередок. Да? В цьому осередку е, кілька автомайстерень і кілька волонтерів, в тому числі не тільки з Полтави, але й з Дніпра. Тобто у нас є в Дніпрі такий друг Олег Петляков, який, через якого якраз зазвичай ці автівки уходять на фронт, бо він ближче до лінії зіткнення, от, він там підтримує зв'язок безпосередньо з військовими, ну плюс на ньому ще там всякі питання, там, через нього там якісь кошти приходять, щось там фінансується з, з дніпровських, скажімо так, волонтерів, щось від наших там друзів, небайдужих просто полтавчан. Спочатку ми зробили три пікапа з вісімки, ну потім почала вже підходити осінь, і неповнопривідна машина стала неактуальна, і вирішили робити пікапи з Нив. От ми за весь цей час, в загальному ми зробили десять пікапів, три з них з вісімки, і сім з Нив, і восьмий зараз в роботі. От. Ну, це машини повністю створені були на базі штатного, штатної Ниви, створені були нашим невеличким колективом. Ми так почали їх називати бандеромобілі. Спочатку ми їх рахували, потім вже збилися з рахунку. От, бо я ще раз кажу, що десять – це саме пікапів. Окрім пікапів, були ще, ну, були, три були броньованих Ниви. Це нічого там не обрізалось, просто вона е, наварювався на неї додатковий захист. І в такому вигляді вони відправлялися на фронт. Їх було три штуки. Всі три вони вже, на жаль, своє існування прекратили. Одна сама перша автівка зараз стоїть у нас на площадці отстоя. <clears throat> Ми з неї зрізаємо необхідні запчастини, як донор запчастин, але вона збереглася. Ну і були ще просто ниви, які ми там фарбували, так, робили технічне обслуговування, якісь ремонти поточні і віддавали. Інколи приходять запити через Полтавський батальйон небайдужих. От. А зазвичай, останнім часом, зазвичай через дніпровських волонтерів. Через них вони йдуть, ведуть саме співпрацю з військовими, отримують запит, десь там шукають якесь фінансування, паралельно десь ми шукаємо фінансування, потім ми купуємо це авто десь або в Полтаві, або інколи в Дніпрі, інколи по Україні.
Приганяємо в Полтаву, і вже всі технічні питання вирішуються в Полтаві. Тобто вона тут ремонтується, ця автівка, вона перетворюється в пікап і відправляється. Багато людей долучається з різними е, можливостями і з різними якимись, з різною допомогою. По-перше, ми залучаємо дуже багато всяких спеціалістів на ті роботи, які ми самі не виконуємо. Хтось робить це безкоштовно, хтось робить це там за якісь скромні кошти. От, і хтось просто працює і робить свою роботу, і ми їм платимо гроші, ну, так як і всі, але ми потребуємо цих робіт. Крім цього, у кожного з нас є ще свої якісь дрібні е, волонтерські якісь, е, ну не те, що проекти, ну якісь рухи, називаємо їх так. От, і у Миколи, наприклад, він там дуже допомагає хлопцям на передку, у нього син загинув, і цей підрозділ, де він служив, він, він допомагав йому, і поки син там служив, а зараз як син загинув, він продовжує підтримувати цей підрозділ, він дуже часто туди мотається. От. Рома Людвік, той, що був, мабуть, одним з перших організаторів цього всього е- двіжу, називаємо його так, який, на жаль, загинув. У нього було куча своїх волонтерських задач, які він вирішував кожен день і чуть ли не двадцять чотири години на добу. От. У мене зараз, ну, досить багато питань з обслуговування вже існуючого транспорту військового. Там звертаються хлопці або щось відремонтувати, або допомогти домовитися, де відремонтувати, або там запчастини знайти. От. Я вірю в перемогу нашу, це безумовно. Я вірю, що все буде добре. Ось в це я вірю. Питання коли і питання якою ціною. Ну, будемо сподіватися, що ми подужаємо це. Найбільша цінність – воля. Золоті слова. В цьому наша сила. Не буде волі, ми загинемо.